Привіт всім, друзі! З вами я, Павлик, і це вже четверта серія нашого виживання з Степанком. Зацініть мій скін, от такий крутий. Я йду в шахту. Здобуду четвертий, восьмий діамант. Я знаю, де він є, але не розумію, як мені туди добратися, тому що там скелетон.
Тобі дати щит?
Не треба, бо там скелетон мене останній раз вбив.
Та ні, щоб ти захищався, відбивався щитом.
Головне, Та ні, не треба. Бо там мене останній раз скелет вбив. Кріпер трохи піджав, пів сердечка мені зніс. Потім скелет ще мій хороший, любимий, м'яко сказати, вбив мене. Він стрельнув у мене. У мене лишилось пів сердечка.
Щите, яке нормально.
Пів сердечка лишилось.
Пальці затерпли, йомаю.
І я впав. Дякую, скелетончик. От зато я йому і подякую.
Ой.
Блін, ну що по мені робить? Ну, меч.
Ба, ти думаєш, що тут нічого нема?
Що ви Де?
Під ковриком.
Де? Я звідки знаю, що там під ковриком ні?
Де?
Що то ви все поскидали того?
Блін, ну я.
Алло?
Блін, ну як він мене вбив?
Алло?
Алло, алло, алло. Пап, зроби мені поїсти.
Що зробити?
Хліб, хліб, ковбасу, сир.
А.
І мені.
І бульбу.
Той.
Бульбу?
Та.
З чим?
Звичайно, тільки бульбу.
Саму бульбу?
Та. От без риби.
Без риби?
Все, я його вбив.
Без рибач? Без рибак. Знаєш що, Павлик?
Ой-ой-ой, от через то мене скелети і бісять, що тут спавняться і не дають мені добре жити.
Павлик.
Вони мене <gasps> ой, прямо бісять.
Мені ще треба в шахту.
Що тобі треба?
Ну, каміння.
Думаю, щось мені некомфортно йти. Один такий, один такий.
Ай, в носі болить щось. Ай, коза застряла.
Що? Де вода? Я знайшов воду! Павлик, я розкопав воду! Павлик, дивись, я розкопав воду!
Правда?
Угу, давай добудуй нам дім. Ти домом маєш займатися, а не бункером.
Ну а що робити? Треба бункер? Треба?
Так не дуже.
А мені дуже треба. Знаєш для чого? Мені треба бігти. А, я біжу. А, я біжу. У мене пів сердечка.
Ці діаманти у воді, певно, буде дуже тяжко їх доздобути, тому що. А ні, не буде тяжко, бо вони під водою. Маленькою.
Добрий день.
Я тут пливу.
Салам алейкум. Алейкум салам. Салам алейкум. Алейкум салам.
Ми всі свої, то що тут скривати?
Салам алейкум. Алейкум салам. Салам алейкум. Алейкум салам.
Авалейкум асалам.
Алейкум.
Авалейкум асалам.
Алейкум салам.
Масалам. Авалейкум асалам.
Алейкум салам.
Ну, то кажу, зараз єдине що кажу.
Блін, мені треба бігти, бо тут скелет, скелет.
Біля цвинтару повна аварія на Ну, на авіаційній теж стояли.
Скелет, скелет. Скелет, скелет, скелет.
Теж стояли вони.
Скелет, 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 скелет.
Знаєте, як поїхати
Ой, вибач, відкрий, будь ласка.
Нічого.
Біжимо.
До газової заправки.
Я в шахту, він мене
Направо є перед мостом направо авіаційна.
очікує. Неочікувано.
Ну, там стояли.
Не знаю чому.
Але туди, як повернути.
Yes.
Де екобетон.
Все, погнали, погнали. Гу, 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 гу. Погнали. Вот такі в нас катакомби. Вже дістали ці катакомби. Взагалі, для чого я їх будував?
Кам, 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 кам. Кам, кам.
Де тут той скелет? Я тут вже все поосвітлив.
На перше з'їж бульбу, як захочеш, тоді канапку зроблю. А можеш, я тобі вріжу хіба кубасу до бульби?
Ні, хліб, хліб,
Вода!
Ти перше з'їж бульбу. Як схочеш, я ще дам тобі хліб і кубасу.
Ні, там.
Добре, баб, став мені туди.
А чого це
Та.
Погнали, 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 погнали.
Їхати на світлофорі прямо.
А я вже біжу, а я вже біжу, а я вже біжу, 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 біжу.
А мені що? Я гонорово що?
Так, ще.
Та яке вони не пиняють?
Ти, блін.
Скільки раз ними минався, ні разу.
Тут десь скелетон має бути.
Маю той.
Павлик, допоможи тут.
тому, Що в мене там, яке
Он і цей діамант.
Ще дали з роботи, що я там працюю ніби, щоб, ну, всі документи маю на руках, щоб
Ось
Та мої мозги!
Та й все, все, та вже у Львові.
Твої мозги.
Там Степанко за мозги бореться, взагалі дивина.
Кіно?
Два! Діаманта. Два. Ні. А, та, дев'ять.
Ні, вже все. З тими документами, що я маю, то 100%.
Та у мене дев'ять діамантів, то де той десятий?
То вже все, однозначно. Я маю і таке, і таке, і таке, і таке.
Є хліб з булочка з сосискою.
Угу.
Ну, якось треба перебратися.
Ти хочеш булочку з сосискою?
Ну що, ну сидів би на якійсь такій роботі, що би, чекав, поки прийде
Я тобі теж
Добре.
Підігріти, Степанку?
І що б я зробив?
Це є редстоун Мирон.
Таніна мама, та й зараз канікули будуть, і Таня буде вже вдома.
Хочеш прикол? Ай, банана ге! Ай,
Та й таке. Та, ну, це думаю, якось зайти туди до вас, але яке, та де? Я до на роботі. Поки що день запитаю, що роботи, та й все, куди ти будеш?
От такий у мене метод.
Ну, хіба день народження.
Боже, в мене маленький ключ. Ні, туди я виливати не буду.
Нормально. Сижу в лабораторії, не на дворі.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля. Що ти мені то показуєш? Один камінчик не то лишнє.
То, що там, ну, пити не можна взагалі. Навіть пити. Ну та навіть маю на увазі, що навіть я просто з перегаром не приїхав, то халепа би була. То у них таке не проходить. Та мені страшне, страшно йожика голові страшно. Так ні. Ні, і так добре. Та й все.
Ай, ей, больно в ноги.
Ну, там страшне.
Ай,
Головне, що маю двоє, можна поїхати до Львова, ще десь та й Франція працювати.
Больно в ноги.
Там буде видно.
Ай, больно в ноги.
Наступний діамантик.
Так. А там зараз трохи, кажу, в лабораторії, потім трохи, може, в роз'їздах буду будувати.
10?
Є машина.
І так, 10 діамантів. Можна вже горіти в лаві.
Трошки їздив там на тому, на Дастері їхньому.
Так, зараз поділюсь з тобою.
Куликів їздив. По матеріалам.
Вже темно.
Беремо проби, приїжджають вагони, ми беремо там 100 там 30 кілограм беремо, то в лабораторії досліджує, наскільки хороший щебінь на дорогу.
Вилізай швидше, бо вже темно.
Перевіряє. З кар'єрів, пісок, всяка така фігня. Ну, трохи цікаво. І таке. Добре, хорошо. Там якщо що. Так, ви
Artame kumati to perto pete kito vidava ribeduarika onina muma. Так, переспали ми ніч. Що ти в мене заліз? Чекай, давай тобі заслужені твої 5 діамантів дам. Оп. Ага.
Я получив діаманти!
Цілих 5, то я доздобував. Я хитрий. Хитріший, ніж ти. Ладно, ми зараз крафтимо собі. Як то? Ні, кайло.
А на що?
Бо я хочу нам скрафтити. Як то називається? Бо я нам хочу вугілля. Чи ні? Обсидіан. Д О С Д Б Д О Б О Т Е. Д О С Д О Б О Т Е. Хоч дуже, хочу дуже, дуже, ж, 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 дуже, дуже, д, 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 ж. Так. Скрафчу я два синеньких ліжечка. Скрафчу я два веселих ліженька. Скрафчу я, скрафчу я, скрафчу я два ліжечка. Я нам перемінив нам два ліжечка. На два синеньких.
А допоможіть!
Павлик, скинь мені, будь ласка.
Що?
Знаєш що?
Що?
Маєш меню?
Так в тебе земля є, ти можеш піднятися.
Працюєш чи не працюєш?
Ну дай мені два кам'яного блока.
Не виходиш, так?
Два каміннявого?
Добре, таке питання. А в понеділок ти не працюєш?
Ну, ок. А підійде?
Хочу поміняти скільки
Вот такий.
Угу.
Так.
Хай летить з Богом. Підібрав?
Дивись, я тобі хочу сказати, дивись, я працюю до години на роботі.
Що?
Біля сьомої біля тебе був. Може таке бути чи ні? Кажи, як є.
Угу.
Добре, то я дивись, я
А я вже діамантове кайло маю.
Фіора, Фіора.
Диви.
Так, що я ще не доробив.
Діамантове кайло. Діамантове кайло. Та я тобі передав діаманти, ти теж собі скрафтити можеш.
Ага.
Якщо дарма тобі давав
Я тому і питаю.
ці діаманти.
Добре, я тоді, коротше, кидаю собі Я на роботу їжджу, і туди-сюди буду вертатися, то я Попередньо подзвоню, я то все коригую в понеділок.
Забрати в тебе? То давай користуйся ними.
Все,
Я за обсидіаном.
Довго там не будь?
Довго не буду затримуватись.
Я сьогодні роботи зробив. Я сьогодні зробив на тому, як його називається?
Блядь.
На Прокторі.
Угу.
Ущільнював. Пісок.
Так.
Павлик, дивись, я хотів собі таке.
Мені такі от три гумілки кинули з бульбою. Я, бляха,
Потримай тарілку, пліз.
наївся того.
Така хотів.
Бляха, салат такий з капусти такої червоної.
А я хотів собі інструменти, що можна. Баб, дай мені сосиску в тісті.
З'їв бутерброд?
Повністю. Там Степанко.
Чому ти не той?
Степанко мені несе вже там.
Тарілку не приніс?
Не То я йому сказала. А вон.
Тарілку
Ти чого не приніс тарілку? Я в тебе принеси, пліз, по-братськи.
Він має, що то ти їв.
По-братськи. То даш сосиску в тісті?
Даю, гріла трошки.
Ні, мені не треба гріти, мені
Вона дуже така холодна.
А там то мама з роботи принесла.
Так, то мама пече. Там печуть мами.
Я знаю.
Мама.
І риба то не оча, з ума сойти.
З ума сойти, боже, боже. Нині наварили всі всього.
Так, ми сьогодні так наїлися з Дімкою, там піпець. На роботі.
З ким?
З Дімкою.
А.
Теж взяли, якраз на двох взяли разом.
А ви там за гроші їсте?
Безкоштовно? Там безкоштовно, сніданок, обід, вечеря. Я на вечерю не лишаюся. Сьогодні гомілки з бульбою їли, три гомілки таких впалили нам з бульбою, салат, гречку, зупку.
Добре.
Та то, блін, такі гомілки здорові, три гомілки я ледве з'їв.
Так. Один, два.
Цікаво, що завтра буде. А ні, завтра я не пам'ятаю, що. Меню у них одинакове. В п'ятницю все гомілки. А, і ще плюс компот.
П'ятниця у нас все там в тому риба жарена. Два, три, чотири, п'ять. Три, п'ять, шість. Шість. Вісім.
А в нас?
А, ну, ну, ну. Їж спочатку, а потім балакай.
Вісім.
А в нас в школі по п'ятницям сирна запіканка з варенням і ще й в придачу чай.
Круто.
Гамнюк малий. Гамнюк
Ну, тихо, тихо, не кричи. Один, два, три, чотири, п'ять. Шість на дев'ять, то буде шість. Шість. 1,5. Що тут п'ятка? Значить, тут п'ятка.
Робили сьогодні той максимальне ущільнення на Союз Дарнії. На такому, на цій фігні. Максимальне ущільнення піску. І на прокторі. Дуже ґрунти, але цікаво.
Так.
Мало я вже приєднуюсь.
Угу.
Сім, вісім.
Ой-ой-ой. Дуже класно пахне, Павло.
Де?
Та вони.
Ні, файне, я пробувала до риби, воно супер. Солодкувате таке навіть.
Забагато.
Дуже файне. Ще капусту собі тушену візьму бульбу.
А, ну, раз може.
Я дуже люблю бульбу м'яту з капустою.
А то я тобі пропоную не їсти рибу, тому що тут кістки є.
Три. Чотири, п'ять, шість, сім. Три, сім. Три, сім. Ручки. Чотири, чотири. 1,5, так? Мгм. Так. Тут 5 не буде, тут у нас буде 5. Тут буде 1, і тут буде 5. Тут буде 1, 2. 2. Два, вісім. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 1, 7, 8.